Ей, на якій бутилці? У мене крісло є. Не, оце не треба. Оце не треба, ніякої бутилки. У мене шикарне <laughs> крісло є, йо-моє. Бутилка то було давно. То були, так би сказати, тільки початки мого блогерського шляху. Ну, було діло, було діло. Тепер її немає. Сумно якось навіть стало.
Anyway, how is your sex life?
Але сосиски я покошмарив би. Ну серйозно, це ж така смакота, ля, боже. Я один раз в своєму житті. Там теж якісь мюнхенські чи не мюнхенські, хоч і німецькі вони, як нібито, може, навіть називалися. І це кайфи, просто реально кайфи. Вони такі сочні були, от незвичні, такі сочні. Такі. Я тільки радий. Бо якщо ти граєш, тобі повинно це. Та боже мій, тобі повинно це приносити задоволення. О, це тут раніше можна було стати від кущика стріляти, але зараз там кущика немає. Тому я і не став туди. А по-хорошому мені проскочити сюди. Це прям по-хорошому. Бо дуже. Ні, не вийде. Або треба, щоб хтось іксамку танканув, і ми в таймінг поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Вона дала в будиночок. Вона дала в будиночок. Угу. Ясно. Ясно, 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 ясно. Боже, вона тупо дала в будиночок, но вона дала мені стан. Ні, ну це ж, ну як це працює? Ну за що? Хорошо. Ну це я швидко дуже стріляв, щоб дати хоч якусь пайку. Так, слухайте, все, чат, я не читаю більше вас, все. <laughs> Так, базік, базік, все. От базік, все, от, зараз порву. Зараз порву, все, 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 все. Зараз порву. Це чекайте, чекайте. Ні, ні, ні. В сенсі не пробив. Що значить не пробив? Ти що, дурак? Ти що, дурак? А я нормально, що під турбінка у мене воду за цей. Ні? Да, ні? Ні, да. Це нормально, що він не під турбінками в воду цей во, ні?
Так, а що я буду робити з танком восьмого рівня? Я щось тільки зараз подумав, що він мені просто може виломати обличчя, га? Ні?
What the fuck is this?
А я биканув, да? Я биканув, да? Бляха, я дуже сильно биканув, дядьки.
Oh my gosh. What do I do?
Ля. Ясно. Давайте зробимо отак.